І сьогодні зі мною буде гість, який також причетний до Майдану, але в нього був свій Майдан, це був Автомайдан. І вони також творили Революцію Гідності, вони їздили до вже так званого кривавого диктатора і до Пшонки, до Захарченка. Це Сергій Коба, лідер Автомайдану. І ми поговоримо, почуємо, чи ще є Автомайдан, яка функція в нього зараз. Поговоримо, ходімо, Сергій. Сергій, скажи мені, Майдан був, Майдан, кажуть люди, ще триває. Що для тебе значить Автомайдан і хто ініціатор Автомайдану справжній? Хто створив Автомайдан?
Для мене Автомайдан за останній рік став таким уже сенсом життя, тому що сенсом боротьби проти корупційного режиму, боротьби проти зрадників, боротьби проти тих покидьків, які залишилися в нашій країні. І я спрямовую весь свій час на те, щоб очистити нашу країну безпосередньо від цих всіх людей. Як починався Автомайдан? Автомайдан починався паралельно з самим Майданом. Люди, які їздили на своїх автівках, для яких автівка це більш ніж просто друг, для яких це такий сенс життя. Ось з прапорами вони організувалися в таку от компанію, яка поставила свої цілі в досягненні перемоги Революції Гідності. У них були завжди свої завдання, ми виконували свої різні місії, починаючи від перекриття урядового кварталу, починаючи з підвозу шин, закінчуючи перекриттям дороги для Беркуту, який постійно намагався приїхати і розігнати Майдан.
Хто створив Автомайдан? Хто ініціатор створення?
Автомайдан створили декілька людей, ну близько 40 людей, але одні з них основних це були я, Гриценко Олексій, Хаджинов Сергій, потім до нас примкнули Поярков, Булатов і багато інших активістів, які на сьогоднішній день вже не мають відношення до Автомайдану, вони пройшли свій етап і повернулися до свого буденного життя. Ми залишилися вірними ідеї і залишилися в Автомайдані, тому що бачимо, що справа тільки починається, справа що робити.
Скажи мені про, от цікавить Боярков і Поярков, яке вони зараз мають відношення? Зараз?
Під час самої Революції Гідності вони були в Автомайдані, звичайно, але з 19 січня, після прийняття законів, коли у нас було віче, я закликав всіх іти на Грушевського, і Автомайдан поїхав першим на Грушевського до Верховної Ради. Поярков і Булатов, на жаль, нас зрадили. Вони з нами не поїхали, вони написали в своїх соцмережах, що ми їх не підтримуємо, ось, і ми до цього відношення ніякого не маємо. Ми вважали це політичною зрадою і висловили їм свою недовіру. З того дня вони відношення до Автомайдану не мають.
Сергій, розкажи, ви їздили до так званого кривавого диктатора Януковича, до Пшонки, до Захарченка. Що ти бачив вперше, що тебе тоді здивувало? От тоді ви були під...
Одна з наших найкрутіших акцій, да. Насправді це було дуже дивовижно, тому що їхав не тільки Автомайдан, багато велосипедистів Києва їхало, багато людей, які зібралися на станції метро Героїв Дніпра, ми їх підбирали, саджали в свої автівки і їхали разом з майданівцями. Це була настільки, настільки могутня сила, що в той момент, мені навіть зараз здається, що в той момент ми могли знести просто це Межигір'я.
Якби не приїхали ці три зрадника, Яценюк, Тягнибок і Кличко, які там знову приїхали попіаритися перед камерами, закликали всіх мирно нічого не робити і поїхали собі додому і свої далі справи продовжувати. А ми далі залишилися, знаєте, скривдженими і не знали, що робити далі.
Скажи, тобі було страшно тоді?
Під час Майдану мені майже ніколи не було страшно, окрім того, коли просто міліціанти вже і невідомі такі от машини чорного кольору чекали мене під під'їздом кожного вечора, але з допомогою друзів все минулося, все було нормально.
Скажи зараз, цікаве питання, хто зараз фінансує Автомайдан?
Автомайдан ніколи ніхто не фінансував. Все, що ми заробляли своїми власними руками, своїм власним коштом, заробили до цього часу, ми зараз вкладаємо, віддаємо фактично на цю революцію. Кожен з наших активістів сам заправляє свою автівку, скидаємося на прапори, друкуємо символіку, приїжджаємо на акції, все на волонтерських началах.
Дивися, недавно ви зараз виступаєте за люстрацію, ви були у Яреми, у генпрокурора, і він вас злякався. Він тебе, я навіть знаю, що він тебе запрошував до себе, з тобою говорив. Скажи, в чому страшний Коба? Чого тебе бояться?
Коба не страшний, Коба справедливий. І мені байдуже, в мене немає авторитетів, ні Ярема, ні Порошенко. Якщо людина винна, якщо людина зрадила ідеалам Майдану, зрадила Україну, то ця людина має понести своє покарання. І Порошенко, і Ярема не виключення.
Скажи, Сергій, зараз Автомайдан, він існує, чи він продовжує своє функціонування, чи ви розпалися? Що ви зараз робите, Автомайдан?
Зараз Автомайдан, по-перше, продовжує своє функціонування. Ми перегрупувалися, ми трохи розділили вектори розвитку. Ось створили декілька різних громадських організацій Автомайдан, безпосередньо багато у нас регіональних автомайданів. І займаємося, кожен займається своїм вектором розвитку. Хто займається люстрацією, ми безпосередньо займаємося, окрім люстрації, ще й в першу чергу це допомогою хлопцям з АТО. Я тільки сьогодні зранку приїхав безпосередньо з-під Луганська, де ми передавали багато медикаментів у різні військові заклади, а також возили для наших бійців допомогу. Я хочу вам сказати, що незважаючи на те, що нас запевняють, що армія забезпечена, все-таки хлопці ходять в літніх берцях, хлопці живуть дуже в ганебних умовах, ось, тому їм потрібно допомагати, тому що хто як не ми.
Тобто Автомайдан триває, він свою функцію ще не виконав.
Автомайдан триває, до нас приходять нові активісти, від нас уходять старі активісти, які продовжують займатися тими справами, якими вони займалися перед революцією. І Автомайдан існує, я думаю, що Автомайдан буде далі існувати і, можливо, виліться в великий політичний проєкт. Тому що кому, як не нам брати долю нашої країни в наші руки і керувати нашою країною.
Ясно. Тобто це був лідер Автомайдану Сергій Коба, і як ви почули, Автомайдан триває і Автомайдан бере справу в свої руки, вони за люстрацію, вони продовжують очищувати нашу державу. Студія.
То есть должны быть мобильные бригады. Если нас 100 бригад, ни физического людского ресурса не хватает нас контролировать.
Смотри, давай по-другому. Смотрите, у нас сейчас однозначно цельная акция в плане того, что мы приезжаем, блокируем Институтскую, Майдан и так далее.
Да.
А потом едем на Межигирье.
А потом мы, наверное, оттуда договариваемся на конкретное время, где мы договариваемся, опять встречаемся здесь же.
Все.
Ну, с точки зору.
Можно здесь.
Нам нужны правильно десятники.
Нужны десятники.
Потому что мы станем в самом опасном месте. Ну, чтобы нам
значит, я предлагаю, смотри, поехать одной колонной, как вчера, в центр.
давай По тому же маршруту. И так, с таким же...
Десятники, по 10 машин останавливаются на каждом перекрестке. Что там попадается нам по ходу?
Кабмин.
Европейская площадь раз.
Кабмин передать.
Кабмин, да.
Подожди, ниже Кабмина мы не проедем, наверное.
Да? Не проедем. Это наш город.
Правильно. Европейская людьми заполнена или нет?
Нет, нет.
Они на Михайловском.
Нет.
Они собираются возле
Михайловская и Шевченко памятник.
Михайловская, Шевченко, Майдан.
смотри, Возле Арсенала перекрыть движение вообще полностью на Грушевского. Полностью два ряда, не едет никто вообще.
Да, вообще никто.
Туда достаточно 5 машин.
Значит, с двух сторон, вот так вот, как мы вчера пытались стать в самом начале, просто перегораживаем 5 машин, и никто не пропускает никаких милиционеров, каких-то странных там людей организованных.
5 машин
10 машин надо.
Зараз треба определитись, за ким ми їдемо, і потім...
На Майдан, я это и говорю, это Майдан. Давайте найдем, кто готов взять на себя подъезд со стороны Мариинского парка. Вот на Мариинском парке остановиться и 10 машин организовать. Потому что там на самом деле очень тяжелая точка, потому что там рядом Верховная Рада, там с той стороны обычно регионалы все идут.
Смотри, там одна машина есть с мигалками.
Наша?
Наша, да.
9, 3.
Я думаю, что идеально можно, и чтобы она тоже возглавила.
5, 5, 5.
А с мигалками это как?
У нас есть десятник, вон стоит один.
Тысячника, это громко сказал.
Ну это я так.
Миллионник.
Кто еще? Кто еще? Нужно еще визуально, еще два.
Вы можете организовать 10 машин, которые станут со стороны
Для чего?
Стать десятник.
Все, что с полным приводом. Давайте. Джипы, любые джипы, все. Все. У кого джипы, подходим сюда. Джиперы подходят сюда, ребята. Все с джипами подходим сюда. Стоим здесь сейчас, пишем список с телефонами. Обязательно, кто будет, значит, нам надо взять как минимум двух человек, которые могут меня заменить. Потому что жизнь есть жизнь, раз. Кто еще? В смысле заменить? Ну, потому что если убили командира, кто ведет, ребята? Все, раз, два. Вот это вот все, значит, вы вот.
Все, есть все?
Еще все. Я тебя записал.
Мы самое первое.
Алексей! Сколько нас
Тебя, твоя задача ехать в конце колонны, в самом конце твои 10 человек, потому что мы Проедем, только подъедем проедем Мариинский парк, ты вначале, вот там магазинчик возле вас еще можно будет кофе попить сходить.
сейчас я позову еще.
Остаться и тупо стать поперек всего.
Я понял.
Возможно, выпустить машины, которые выезжали, а потом закрыть. Чтобы туда дальше никто не мог ехать.
Понял. Точка дислокации там.
Идем. Выбери любую.
Да нет, там просто два раза сцепление выжимают. Вся категория.
На Богатырскую улицу едет и станет.
Смотрите, ребята, у нас есть человек.
Да.
Подождите, зачем нам
Мы знаем, есть, все, давай.
Вот, послушай, нам самое главное стараться не делать любых холостых ходов. Нам надо быть каждое непредсказуемое действие.
Предметнее. Следующий, кто, где следующая база? Европейская площадь. Кто хочет там
Смотри, дальше вы остаетесь Мариинском.
На Мариинском.
Дима, мы проезжаем Мариинский. Ты перед ним едешь. Ты понял, да? То есть ты предпоследний.
Да неважно как.
Мы сейчас все поедем, сейчас все объявим старт и поехали каждый. Да, если чуть-чуть
Он организовывал, придя неизвестно откуда, вот.
Скажи, пожалуйста, 5 легковых машин.
Я отправил всем СМС.
Нам еще 5 машин нужно для группы создать. Тогда 5 человек свободно.
Да возьми мегафон.
Да. Обычно легковые машины.